Стратегічні змагання для ветеранів війни, які започатковує наша федерація в цьому році, Strong Spirit Games, це важливий елемент побудови структури і системи галузі спортивної реабілітації ветеранів війни.
Ви знаєте, всі люди мріють, але далеко-далеко не всі вміють втілити свою мрію в реальність. Кожен із вас сьогодні є прикладом незламності і нескореності.
Найважливіше завдання, яке ми хотіли б, щоб наші захисники і ветерани транслювали, щоб вони власним прикладом мотивовували і захоплювали інших своїх побратимів і посестер до регулярних тренувань і заняттям спортом.
І я думаю, що я готовий до змагань. Тому будемо намагатись показати найкращі результати під час змагань. Слава Україні!
Ці змагання пройдуть в рамках фестивалю Arnold Classic. Це потужний величезний фітнес-магніт для всієї Європи, куди з'їжджаються десятки тисяч відвідувачів. Для того, щоб проявити і заявити на весь світ звитягу і силу наших захисників, вирішили заакцентуватись організацію саме на цьому міжнародному фестивалі Arnold Classic. Я думаю, ми переможемо в медальному заліку.